Всім привіт! З вами я, Кравчук Лев, і сьогодні я знімаю ігру Minecraft Pocket Edition версію 13.1 на Android, ну, Minecraft P. І сьогодні я вам хочу показати дуже цікавий мод і дуже корисний. Це є мод Robot Helper, робот-помічник. Іншими словами. Приступимо. Один мінус, що його не можна телепортувати до себе. Ось. Ну, hello, what would you like to do? Ну, він так говорить: привіт, що б ти хотів зробити, ну, що для тебе зробити? Наприклад, якщо ми напишемо таку штуку, як dig, g, і показати, де йому почати, так? Наприклад, start. Start. І якщо, так, у нас початок тут. Ось, він почне копати звідси. Значить, якщо ми хочемо, ну, там було, щоб яма. Наприклад, якщо ми підемо рівно доти, так, то у нас він буде копати звідси доти. А ну, давайте. End. Доти так. І він питається, на скільки блоків. Давайте на 5. Все, він копає. А, бо я тут пішов на. Ну, ось так він відкопав взагалі. О, тут ти добре, що на 5 блоків. Чи наскільки тут є найменше. Через те, що, ну, зараз плоский мір, і тут, бачите, хіба глина. Таке. Далі. TNT беремо. Далі, можна зробити так от. Пишемо. Рекорд. І тут робимо. Наприклад, раз, два, три, там, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, там взагалі можете робити, що хочете. Оцей треба зламати. Ну, там, коротше, як хочете. Заходите в чат і пишете replay. Replay. How many... Ну, скільки раз? Ну, там давайте, ну, просто напишемо.
Папа світ. Ми підірвали світ. Для цього вам потрібно скачати таку програму, як MineRobot, MineBot, точніше. І за допомогою цієї програмки ви тут можете і грати. Ось, мій світ цікаво, скільки підірвало? Нічого не підірвало? Ні, просто лагануло. Майнбот, де є майнбот? Зараз. Ну. Вибачаю за такі неполадки. Ну, буває, що воно деколи не йде. Ну, ось так це все робиться, в принципі, але ну, також о, вже є робот Helper. Музика. А також можна ввести, наприклад, FLL. Ой, точніше пишеться FILL. FILL. Ну-ну. FILL є. Це VL. І please place. О, ну, коротше, він говорить, що там якусь фігню. Наприклад, поставимо тут вот. Йдемо далеко. І все, він зараз все це забудує. Ось, бачите, він тут лишив місце. Це вже є недосправність, коротше, мод, ну тут треба вже там деколи самому доробити. Ну, бачите, він не все робить. Але все рівно краще, ніж самому це все будувати. Ну і доти він це все буде будувати.
Також дивіться. Стоп. Стоп. І на цьому він зупинився. І все, він тут далі більше нічого не робить. Але як бачите, дивіться, якщо ви, наприклад, введете просто. Ну, там, дивіться, якщо ви введете dig, то у вас буде. Як це називається? То він буде копати, і всі ресурси вам не будуть додаватися. Ну, він буде все копати на своєму шляху, і він буде це досить скоро робити. А якщо ви введете mine, без D, о, mine, то він буде копати і там залізо, золото, діаманти, ну все, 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 що є, він буде лишати. Уголь, то все. Далі, що в ньому є ще й такого цікавого? Тут можна нажати Help. Ось, ну, це треба зайти час, тут інструкція. Ось, бачите, він так дуже скоро копає. Ось це він копає так все на своєму шляху. Тут TNT, я теж так робив TNT. О, ось тут він вже лишив ресурси. Хоча це дуже хороше місце, як я бачите, скільки тут всякого і золота, і діамантів. Вийти. І заходимо ми, наприклад, в новий мир. Ох, ресурс ограничений творческий. Ну, то не залежить нічого від цього. Опс, я появився зразу в ньому чомусь. Ну, то, в принципі, так є. І тут замітьте, що він навіть вже написав мені, а ще навіть не зайшов всередину. Ось. Пишем dig. Старт. End. Як ви бачите, він це робить дуже скоро. О, вода. Вода, лава.
Ось тепер він тут копає. Як бачите, він не шкодує ніяких ресурсів. Все, коли він закінчить, то вам знову буде повідомлення hello, ну, типа знов. А якщо ми зробимо ось так. My name. А. Start. Ось, ми вже тут. І тут end.
А чекай докупатися.
End. А чому він покинув ігру?
А що буде?
Я не знаю, чому він покинув ігру. Ну, це буває збої в самій системі. Ну, одним словом, він ресурс шив. Ну, а в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і не забувайте добавлятися на групу ВК. Всім па-па! Якщо вам також цікавий цей мод, то підпишіть в коментарях, і я буду більше знімати таких відео. Все, всім па-па!